Культурна спадщина Сокірянщини є надзвичайно багатогранною. Вона представлена унікальними традиціями та обрядами. Саме вони передають із роду в рід все краще, чого досягли наші предки. Сьогодні ми вам пропонуємо зануритися в справжній бесарабський колорит. Особливими стародавніми народними звичаями супроводжувалися спорудження будинків. Хата була для українців не лише помешканням, це було щось святе. І сьогодні ми зможемо відчути цю самобутню атмосферу у відтворенні Сокирянської клаки. Ну й файний сьогодні день, Марусько. Та таки файно і живемо. Нема що Бога гнівити. Файно та файно. Але знаєш, за що я журнала, Іване? А де? Наша Оксана вже підбуває. Як завтра свати на порозі будуть, а хата то в нас немащина. Ти знов мені ісиш печінку з тою хатою, а гроші де взяти? Та скільки там тих грошей мей? Та треба, треба, хату мастити, це тобі не коників ліпити. А скажи на мені, чоловічі дорогенькі, нащо ж ти мені півсела кумів поназбирав? Що лиш карти під клубом грати? А сусіди дивики в нас людяні. А родина яка здорова. Зберемо клаку та за три дня хату вимастимо. От завелася, як той трактор. Ти і мертвого з могили піднімеш. Хочеш клаку? Буде тобі клака. Одеса Напросив називається. Вже далі полудне тучі пес не женився. Де ті твої робочі Іване? Та що ти там скільки бурчиш? Посправляються та й прийдуть. Дай Боже здоровечка, куми! Тут клака чи не тут? Тут, тут, куми. Одиса, ти ще й перший прийшов. А де ж твої лена? А тому з молодицями плететься. Жінки мої, не знаєш, як ото воно буває. Зачепилася на язик. ви йдете? Йдем, йдем. Мей, Сімоне, от ти лухий пень. Кричали ж тобі, почекай, а ти поперек той кінь. Дай, боже, щастя, хазії! Боже, помагай! Ага, казали бої, щоб і ви помогли. Ану перебирайте ті спіниці і гайда до роботи. А то ніч нас тут застане. Марії, Іване, хай командуйте що робити. То що, набираємо води, зносимо глину й солому. Туди во, поперед хату. Миколо, ти там за старшого, скіруй. Насипаємо жовтої глини, щоб були рівними стіни. Сипимо соломи сухенької. Щоб було в хаті тепленько. Лиємо водиці крижаної, аби гази добре жили між собою. Що мотре, стоїш збоку, як укапана. Бігом знімайте свої чоботи та й до компанії. Дівчата, а може їй заспіваємо про ті чоботи? Та й маю охота в неї появиться. От якби музики заграли, то я б їх і зняла. А он вже музики на підході, веселіше робиться буде. А молині прийшли, все, роботка. Ну що, готові до роботи? Готові! Ми теж готові. Чоботи, чоботи ми мої, наробили клопоту ви мені, а це ж ті чоботи, щось там, а за ті чопоти. хочеться дробати, чорти, чоботи, чоботи ви мої, наробили копату ви мені. Yeah! Ой, файно що співали, а ще краще працювали. Гуртом добрий тата бити і глину місити. Слава тобі, Господи, що благословив, а вам, люди добрі, що помогли. То що, Маріє, поки ми помиваємося, споряджай на стіл. І готуй мори.

Ну, чим багаті, тим ми раді. Запрошуємо вас до столу. Кажуть, що хто як робить, так і їсть. Які ви від роботи ми бачили. Тепер треба й підкріпитися. Так і да. Що, у звачку? Кому звачку? П'ятнадцять грам ляко тінь звачив. Ой, на батальйону. Добри. Домашній. Мені, мені, Мей, куме, їж добре тут, бо дома не дадуть. Та в мене дієта. Ага, добра в тебе дієта, Кубаса й котлета. Шо, Мотря, запишалася кружа, Бачив до роботи ти не дуже я може й не від роботи, зато в танцях фору Всім, дам! Хай музики грайте й душу звеселяйте. Давай нашу, яку вашу? Краков яка! Так, вставай, чого сів там! Гайдарина! Микола, сиди Хай. тут! Да. Euskusi Tarararararara Eta aizeri Tararararara Eta aizeri Tararararara А натанцювався, душа розвернулася і звернулася. Нехай Бог вам вертає сили, бо вони вам ще пригодяться. Як викисне заміс, просимо вас прийсти, мастити під.